Вітаю, друзі! Хочу поділитися з вами деякими думками. Я на днях ходила в поліклініку. Я раз на рік роблю такий профогляд, роблю флюорографію, мамографію, здаю певні аналізи для того, щоб зрозуміти взагалі, що відбувається в моєму організмі, і щоб відслідкувати певну тенденцію. Ну, перше, я навіть два питання хочу обговорити. Перше якраз стосується аналізів. Я стикнулася з жінкою в черзі, яка питала, чи знаєте ви, де можна поставити печатку на флюорографію? Я кажу: "Ну, в смысле, в кабінеті". Вона каже: "Та ні, я просто печать хочу поставити". Ну, до мене дійшло, що вона не хоче здавати флюорографію, щоб, типа, не витрачати час, а просто поставити, знаєте, як, ну, хто стикався з працею в общепіті, не знаю, як це українською, то була така один час практика, що просто здавали санітарні книжки, там повара, нянечки, вихователі, і їм просто ставили печатки там за певну суму. Ну, от і ця жіночка так захотіла. Я кажу: "Та що там, говорю, здавати 5 хвилин, ну, флюорографію". І ви знаєте, от я подумала про те, що люди нехтують своїм здоров'ям, своїм часом. Крім того, вони порушують якийсь енергетичний баланс, тому що вони обманюють, да, і себе, і інших. Вони підставляють під ризик здоров'я своє і інших. Такі було випадки, коли там в садочках ви знаходили всякі палички і так далі. Так от до чого я? Коли ти просто платиш, ти, ну, в принципі, ти більше програєш. По-перше, чому? Тому що на сьогоднішній день в поліклініках у нас безкоштовна флюорографія. Якщо ви ставите печатку, ви платите якісь кошти, ви даєте взятку. Да? Це перше. Тобто в грошах ви програєте. Друге, по часу. Ви можете стояти, там, вишукувати час, коли можна зайти тихенько, щоб ніхто не бачив. Тобто час ви теж не виграєте, тому що якщо ви просто записалися до лікаря, прийшли, зробили флюорографію, ви витратили стільки ж часу. Тобто час ви теж не виграєте. І ще ви програєте, тому що ви не бачите і не можете попередити певних хвороб. Бо я знаю, що завдяки тому, що зробили флюорографію, вчасно виявили певні хвороби і вчасно назначили лікування. Тому тим, що ви заплатили комусь гроші, ви просто ризикуєте своїм здоров'ям. Згодні зі мною, що все ж таки треба певні моменти все ж таки хоча б раз на рік або там періодично, як виходить, робити певні аналізи для того, щоб зрозуміти, чи справді все у вас добре з організмом. Поставте мені, будь ласка, якусь реакцію. Мені дуже цікава ваша думка. А друге питання таке більш філософське. Теж в черзі я стикнулася, коли стояла до лікаря. Жіночка, ну, бабулечка зі мною сіла поряд. Ну і почала жалітися, що от життя таке, не можу записатися до лікаря. В Радянському Союзі було погано, зараз ще гірше, бо взагалі нічого не зрозуміло. От, що це наробили, ці електронні черги, що це таке. Ну, я розумію її, що взагалі людям похилого віку важко зараз. Тут Дорослий і молодий не завжди розбереться з цими healthy і всім іншим. Я її вислуховую, кажу: "Ну так, я з вами згодна, але ну що ж зробиш, переформація йде". І вона таку фразу каже: "Та я от залишилась одна, хоч ви мене вислухаєте, бо ніхто не слухає. Чоловік і син і ті померли. От взяли, каже, і померли раніше за мене. Я все життя їм віддала, я все їм робила, заради них жила, а зараз що мені робити?" І вона це казала, знаєте, не те, що там з якоюсь, ну, шуткою, або вона на повному серйозі жалілася на них, що вони померли раніше за неї. І я, знаєте, про що подумала потім? Що дійсно багато з нас живуть заради когось все життя, заради дітей, да, заради чоловіка, заради батьків, от я не можу відпустити. А потім в якийсь момент не стає тієї людини, да, або роботи, наприклад, і людина втрачає себе. Моя думка така, що все ж таки треба займатися різними справами і не можна розставати в одній якійсь людині, або в одній справі, або в одній роботі, тому що в якийсь момент це може змінитися, і ти залишишся ні з чим. Я думаю, що треба все ж таки і за себе думати, і залишати час для себе, залишати ресурс для себе, і ставити, як би, можливо, це егоїстично не звучало, але все ж таки ставити себе на перше місце. І коли ти стаєш у себе на першому місці, ти допомагаєш і віддаєш себе вже через любов іншим. І тоді ти і не в себе не губиш, і якщо якісь форс-мажори, або, ну, так от, як у цієї жінки померли син і чоловік, вона залишає добру пам'ять про них і живе далі своє життя, тому що, значить, вона ще щось має зробити тут на землі, а вони вже відпрацювали, скажімо так, свої завдання на планеті. От якщо ви згодні з моїми думками, поставте теж мені якийсь значок, дайте реакцію. Мені теж буде цікаво почути і зрозуміти, що ви думаєте.